Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про страх почати. Є в нас ідеї, є в нас пропозиції, є в нас плани, є в нас цілі і бажання, і ми дуже хочемо з одного боку почати, да? А з іншого боку у нас виникає оцей страх. А раптом в мене не вийде, а раптом я помилюсь, а раптом я опозорюсь і всі це побачать. А чи взагалі, чого я взагалі вирішила, що я можу це почати робити? Да? Чи достатній я для того, щоб починати це робити? І часто, коли ми говоримо про страх почати, ми чуємо поради, ну, підготуйся, або стрибай у свій страх, або просто зроби перший крок. І все це дійсно працює, але ви це знаєте все і без мене. <laughs> Да? Тому сьогодні мені хочеться поділитися думкою, я сподіваюся, яка допоможе вам трошки по-іншому подивитися на оцей страх почати і на це місце, де ви дійсно починаєте. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звуть Оля, я сертифікована за міжнародними стандартами коуч з питань самореалізації. І крім цього, я також багато разів починала в своєму житті щось значуще. 2 рази за своє життя я кардинально змінювала сферу діяльності. 6 років тому я почала вести свій блог в Інстаграмі. Рік тому я почала писати книгу, і ось буквально за 2 тижні вона вже виходить з друку. І зараз я починаю вести цей канал. Тому, крім, насправді, теорії, мені дуже багато є чим поділитися з точки зору досвіду. І скажу вам, що я помітила одну класну думку, яка дійсно може почати. Що вона може почати? Це ви можете почати, вона не може почати. Тому, крім теорії, в мене є власний досвід, і саме з власного досвіду я помітила одну закономірність, якою хочу сьогодні з вами поділитися. Друзі, давайте уявимо ось таку лінію нашого шляху, де нолік – це місце, де ми починаємо, а одиничка – це місце, де ми вже є професіоналами. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, де на цій лінії ми починаємо? Зараз на цьому моменті хочу подивитися вам в очі. Звісно, ви мені скажете, Оля, ти що куку, ми починаємо ось тут. Да? І в цій точці в нас ще нема досвіду, нема знань, нема якихось практичних навичок в тому, що ми починаємо. Ну, як правило, да? Тобто, можливо, ми можемо десь отут починати, якщо дійсно ми вже маємо там трошки розуміння або якихось навичок. Але зараз буде фокус-покус. Тепер, друзі, дивіться найцікавіший момент. Чомусь ми вирішили, що на емоційному і на психологічному рівні ми повинні починати десь отут. Десь отут, да, приблизно всередині шляху. Нічого дивного, правда ж? Чомусь ми вирішили, що тут ми повинні відчувати себе впевнено. Чомусь ми вирішили, що ми тут повинні бути сміливими. Чомусь ми вирішили, що в нас не повинно бути страху. І проблема в тому, насправді, <laughs> вся проблема в тому, щоб почати, це в тому, що ми відчуваємо внутрішньо оцей розрив між тим, що є по факту, і між тим, що ми думаємо, що ми повинні відчувати.
Друзі, дивіться, коли ми починаємо, ми насправді починаємо. У нас так само початок відбувається і на емоційному рівні. Тому саме на цьому етапі абсолютно нормально відчувати себе невпевнено, тому що впевненість, вона приходить з досвідом. Ми не можемо вдома поприсідати і стати впевненими. Ні, ну звісно, можемо, звісно, але я не впевнена. Да? Так само ми не можемо мати те, що приходить до нас з досвідом. Ми не можемо знати, де ми не помилимося або помилимося, що зробити заздалегідь. Да? Ми не можемо не відчувати страху, тому що страх – це про невідомість. І страх зникає тоді, коли ми рухаємося по цьому шляху, розумієте? Він не може зникнути на початку, тому що це просто нелогічно. І оце те, що я просила вас запам'ятати. Запам'ятайте оцю логічну думку, да, на початку, що ми починаємо спочатку, да, з точки зору фактів, але чомусь з точки зору стану ми вирішили, що ми повинні починати десь там всередині. Нормально на початку відчувати страх, нормально на початку відчувати невпевненість, нормально відчувати недостатність, несміливість, не знаю, що ще не. Це нормально. Я не хочу кричати, але це нормально. Нормалізуйте свої страхи, нормалізуйте свій стан невпевненості, несміливості і недостатності. Це нормально відчувати це на початку. Так і повинно бути. Знаєте цю фразу «починайте переляканими»? От так само починайте переляканими, починайте невпевненими, починайте несміливими, починайте помилятися, тому що це насправді і є початок. Сьогоднішня одна думка про страх почати. Коли ви починаєте, ви дійсно починаєте, в тому числі і на рівні стану. А тепер одна дія. Подивіться на будь-яку ситуацію в вашому житті, яку ви зараз не можете почати через страх почати. І поставте собі там запитання, де дійсно я там думаю, що я починаю? На початку чи з середини? І якщо дійсно я би починала чи починав спочатку, як би виглядала ота сама моя перша дія? Друзі, дуже дякую вам за увагу і сподіваюсь, що ця думка допоможе вам почати.